Україна фактично перебуває у стані війни з Росією. Гривня стрімко девальвує, економіка летить у прірву. Однак у компанії президента Петра Порошенка здається, все добре. Київська кондитерська фабрика Рошен торік заробила у дев'ятеро більше ніж у 2013-му. Майже 35 мільйонів гривень чистого прибутку. На території країни агресора досі працює липецька фабрика Рошену, яка годує російський бюджет. Слідство інфо розповість вам про ще одну деталь. Яка характеризує бізнес Петра Порошенка. Це англійський архітектор Філ Хадсон. Він понад 20 років живе та працює в Україні. У нього дружина українка і троє дітей. Хадсон є кінцевим бенефіціаром кіпрського офшору «Іст-Ей», який у свою чергу володіє 100% українського підприємства ДЕСТАТЕ. Британець стверджує, що два роки тому компанія президента Рошен обдурила його фірму. Ми виконали роботу. Є акти про виконання робіт. Ви не заплатили. Заплатіть, будь ласка. У 2011 році Вінницька кондитерська фабрика, яка входить до складу Пат Рошен, укладає договір з фірмою Філа Хадсона, «Дестате» на розробку ескізного проекту, адміністративного корпусу та прилеглого навісу для огляду машин на в'їзді-виїзді з майданчика. Наглядати за ходом виконання контракту доручають тодішньому головному архітектору корпорації Рошен Кирилу Матяшу. Матяш і Хадсон знайомі. Українець свого часу працював на англійця. И он хороший специалист в своей галузе? В целом, да. Вопрос немножко подхода и украинских реалий. То есть, ну, они просто разные. Топту. Очень требуется тесное сотрудничество со строителями при работе Хадсона как архитектора. То есть очень много эскизов, очень много чертежей, которые настройки объясняют. Тоді до будівництва було ще далеко. Сторони лишаються задоволені ескізним проектом, і Рошен виплачує Хадсону понад 20 тисяч доларів. Вінницька кондитерська фабрика підписує з компанією Англійця новий договір на розробку робочого проекту на суму майже 100 тисяч доларів. Робочий проект це креслення, за якими мають будуватися споруди. У додатку є календарний план робіт, розбитий на чотири етапи. Ці три акти прийому передачі робіт свідчать, що Хадсон здавав роботу з запізненням. Англієць каже, що це були робочі моменти, тому Рошен акти підписував. Кирило був дуже задоволений. Я пригадую, як він штурхнув ліктем сусіда і сказав: оце справжні креслення, такі, якими вони мають бути. Ми пройшли першу стадію, нам заплатили. Другу нам заплатили. Проблеми почалися після підписання третього акту. Хадсон за свою роботу гроші отримав лише частково ми домовилися про відстрочку, виробили графік. Вони надсилають нам потрібні дані. Ми виконуємо свою роботу. Це звичайні тертя між двома сторонами контракту. Я не бачив у цьому нічого екстраординарного. 10 серпня 2012 року. Сторони мали б закрити останній четвертий акт по роботах з розробки робочого проекту. Однак Грошен відмовився його підписувати. У ситуацію втрутився В'ячеслав Москалевський, президент компанії і бізнес-партнер Петра Порошенка. Ми видожили бу цей контракт, тому що Хасан не мог здати робочу документацію по той причині, що у нього були постійні ошибки. Ми виконали роботу не добре чи прийнятно. На мою думку, ми виконали роботу блискуче і вони використали нашу роботу. Філ Хадсон вирішив особисто зустрітися з Москалевським, щоб домовитися про решту платні за свою роботу, яку, за його словами, виконав у повному обсязі, та розмова з бізнес-партнером Порошенка стала для англійця шоком. Його фразу мені переклали так: ми віримо у менеджерські методи мафії. Вам не заплатять. Я думав, що це така переговорна тактика, що це вистава. Але коли він не заплатив нам ані копійки. Хоча ми зробили все, щоб зняти всі існуючі проблеми. Я просто не повірив у це. Мені й досі важко у це повірити. Я от этого не пам'ятаю. Якщо я навіть це сказав, то я мог, мог сказати це в шутку. Тобто він не так зрозумів ці слова. Він зрозумів так, як він хоче це зрозуміти, розумієте? Ось вот в чому вопрос. У листопаді 2012 року Вінницька кондитерська фабрика надсилає дестати повідомлення з переліком недоліків проектної документації, які нібито унеможливлюють використання даного проекту в цілому для будівництва об'єкту. Таким чином Рошен в односторонньому порядку розриває договір з компанією Англійця. Після розірвання відносин з компанією Філа Хадсона, розробкою робочого проекту адміністративного корпусу та прилеглих споруд займалася інша фірма. За словами менеджерів Рошену, вона не використовувала на працювань англійця, крім його робочого ескізу. Будівництво, зрештою, завершили у травні 2014 року, але вже без участі Філа Хадсона. Ми передали цей матеріал нашому підряднику, який зробив проєкт практично з нуля, але з умовами максимально ті нароботки, які у нас були. По ескізу чи по робочій документації. По ескізу приимущественно. Але робоча документація використовувалася. Ну, нас нова. Вона здавалася Но з нуля чи використовувалася yeah, повністю з нуля. We Ми зайшли в Google, uh, знайшли там зображення об'єкта і порівняли його з нашим проектом. Вони абсолютно ідентичні. <реку> Слідство інфо вирішило порівняти робочий ескіз і робочий проект філа Хадсона з уже збудованим у травні минулого року адміністративним корпусом Вінницького молококонсервного комбінату. Архітектор Вадим Заплатніков спершу звіряється з так званим генеральним планом. Це той образ, який був зроблений проектним бюро, проектним будівельним бюро Дестата. І це накладка Google на вже реалізований проєкт. При тому, що на стадії ескіза це мала іншу форму. Тут, ну, тут, мені здається, взагалі коментарізація. Тобто? Вона, ну, абсолютно співпадає. Це вже каже про багато. Це значить, що загальний план е-е-е, впорядкований згідно е-е-е, проєкту фірми Дестати. Заплатніков додає, щоб бути впевненим на всі 100%, що інша компанія використала робочий проект Дестати, потрібно мати її креслення. Наразі використовуємо для порівняння відео, відзняти слідством у Вінниці. Як ззовні, так і всередині. Аж до якихось дрібніших вузлів, поєднань металевих конструкцій, самих конструкцій, тут мені здається досить, все досить очевидно. Ті вузли, які я побачив тут, якісь зварювання, якісь ребра, болти не є типові для України. Філ Хадсон хоче одного: що президентський концерн, врешті-решт, заплатив йому за виконану роботу. Вони заплатили 100% за ескіз і 60% за робочий проект. через це ми втратили близько 43-44 тисяч доларів. я не хотів би судитися. Я хочу, щоб урошені визнали, що можливо вони помилилися. Що краще заплатити і про все забути. Це було б чудово. Я був би тільки радий. Хартсон наполягає, що Рошен не лише не заплатив йому, а ще й незаконно використав його робочий проект. Якщо ж Рошен не захоче піти на мирову, Англієць готовий захищати свої права в суді. Це буде міжнародний скандал. для них це питання не справедливості і правди, а можливостей і грошей. Якщо ти великий і могутній, ти не дуже переймаєшся законом і такими як ми. Чи вдасться англійцю переконати у своїй правоті український суд? Ви вірите, що виграєте? Швидше за все, ні. Я не знаю. Не знаю. You you seen... ви казали, що вже стикалися з корупцією в українських судах раніше. Можете конкретизувати? Oh. Дуже важко буде довести, що Вінницька кондитерська фабрика використовувала саме цей план. Це може лише довести експертиза, але вони можуть зробити дуже схожий план з певними іншими змінами, і це вже буде інший план, в принципі. Поки Філ Хадсон готує свій судовий позов у компанії президента, вирішили нарешті позбутися фабрики у Липецьку. За словами В'ячеслава Москалевського, після обстрілів Маріуполя в Рошені нібито шукають покупця на російські активи корпорації. Тепер їм, очевидно, доведеться також знаходити вихід із ситуації з маленьким англійським архітектором Філом Хадсоном, який не злякався великої корпорації президента.